А я вже подумала, що в 2025 році таких відвертих постільних сцен більше не знімають.
Ну,
Тому що, як правило, в більшості нових фільмів всі постільні сцени такі трошечки скомкані. А тут прям красота неописуема. Привіт, це кіноМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали.
Привіт.
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво, став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті, це мамина мрія. Я навіть не очікувала, що цей фільм буде настільки класним.
І
Ну, не дивлячись на те, що там дуже красиві постільні сцени, взагалі сам фільм мені дуже-дуже сподобався.
все.
Розповідається про молоду дівчину, яка прилетіла на якийсь острів, уже забула, як він називається, прилетіла на якийсь острів до своєї молодшої сестри, і тут вона дізнається, що <laughs> її молодша сестра вже заручена з якимось чуваком, а вони з сестрою отримали у спадок від мами будинок, який стоїть прямо на березі моря, дуже красивий. І ця сестреночка хоче продати цей будинок, щоб зробити своєму мальчику кар'єру готельну.
Сивий.
І паралельно ця сестра знайомиться з красивим менеджером клубу, з яким у них починаються якісь стосунки. Ну а далі, звісно ж, починається піздахана, <laughs> події починають розвертатися просто отак от, все неочікувано, все складно, фіналочка просто вау.
Сумки.
Розповідати більше нічого не буду, дивіться самі. А цей чудовий фільм називається «Закохайся в мене».
Самі.
Як тільки подивилася цей фільм, я вже на всіх прямих ефірах просто вуха прожужжала всім дівчатам, щоб вони подивилися цей фільм. <clears throat> Дуже класний, дуже красивий, просто вау. Коротше, хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам. Хто ще не дивився, дівчатки, ну подивіться. Ну, класний фільм.